Футбольну рубрику, рубрика "Футбол і не тільки", або, як любить називати Дмитро, "Футбол і тільки". Дмитре, я 1-0 маю фору, виграю, тому що одного разу я вже записував сам інтерв'ю, не інтерв'ю, а інформаційний потік і без вас. Тому давайте ми надолужимо це і поговоримо з нашими друзями про те, що очікує цілий світ. А власне чемпіонат світу в Катарі, який coming soon, буквально, як не помиляюся, 20 листопада розпочнеться, 3 чи 2 дні залишилося до початку.
Coming soon. Вау.
Перші стикові матчі, от сьогодні збірна Португалія розірвала Камерун 4-0. Знаєш, такі команди, як Ліонель Мессі і компанія, Португалія і компанія розминаються перед серйозним двобоями, перед груповими матчами, тому що один місяць дано для того, щоб прийти, завоювати Лігу чемпіонів і не кажу Лігу чемпіонів, чемпіонат світу і повернутися в свої ліги і продовжувати боротьбу за чемпіонатні трофеї та Лігу чемпіонів. Які ваші прогнози, які ваші очікування?
О, вау, прогнози, Мар'ян. Мандраж. Мандраж, ніби на поле зараз виходжу. Насправді, чемпіонат світу, Катар. І шкода, що без нас, без України, тоді би було б ще цікавіше. Пропоную швиденько, у нас часу не так вже багато, пробігтися по групах і сказати хоча б, хто вийде ці дві команди, хто будуть ті дві команди, які виходять з групи. Група А – це Катар, Еквадор, Сенегал і Нідерланди. На кого ти ставиш?
Ой, чекайте, чекайте, давайте поки я знайду, як ці. Прочитай, будь ласка, ще раз.
Катар, Еквадор, Сенегал і Нідерланди.
Я думаю, що Нідерланди і Еквадор точно вийдуть, але якщо ми вже почали цю тему, давай скажемо про новини чи пізніше про підкуп.
Ну, чуть-чуть пізніше.
Давай, гаразд, гаразд.
Я думаю, що Нідерланди однозначно і Сенегал. Якщо не помиляюся, Мане, Клаудіо Мане грає за Сенегал чи
Клаудіо. Садіо Мане сьогодні офіційно повідомили про те, що він через травму, яку він зазнав останній матч проти Вердера, Дмитре, не поїде на чемпіонат світу, тому ваші очікування unfortunately, oh yeah, так сталося.
Сендіо? Шкода. Але почекай, ти мав новину за Катар?
Я мав новину за Катар, але, власне, Сенегал — це одна з топових команд, яка вибила Мухаммеда Салаха, не Мухаммеда Алі, а Мухаммеда Салаха, бо Мухаммеда Алі не виб'єш так. Мухаммед Салах не поїхав, Сенегал поїхав, а Мане, знаєш, який закон підлості, не може пограти, тому що він пропустив. Доволі непогана група, група А. Я би сказав, що господарі Катар проведе 20 листопада перший матч. І перший такий скандал, який стався, власне, на чемпіонаті світу, про те, що Катар підкупив свого суперника, щоб виграти дебютний матч на чемпіонаті світу 2022. Йдеться про те, що Катар підкупив Еквадор. За інформацією джерела, катарці підкупили 8 представників Еквадору, перевівши на їхні рахунки 7,4 мільйони доларів. Здається, на кожного з них. Уявляєш, 8 лямів, тупо приїхав, заробив, поїхав назад.
Not bad, not bad.
Стверджується, що єдиний та переможний гол має бути забитий у другому таймі. Тому 21-20 листопада побачимо, чи виграє Катар. Але дивіться, як спокійно про це говорять, і Катар з такими темпами може просто собі виграти, викупити цей кубок Ліги, взагалі не кубок Ліги Чемпіонів, я хочу казати про Лігу Чемпіонів, про Чемпіонат світу. Коли я говорю про футбол, вибачайте, друзі, so exciting, тому що у нас завжди мало часу і хочеться дуже і дуже багато вам сказати. Отож, друга група, з вашого дозволу я прочитаю, Дмитро дасть свою ставку, свій прогноз. Це є збірна Англії, Іран, Іран, USA та Уельс. Уельс грає Гарет Бейл. Хто пройде з групи Б? Два улюбленця ваших, Дмитре, на яких ви поставите?
Хотів би сказати, що Англія і Сполучені Штати чисто із-за солідарності, але всі чудово розуміємо, що тут Англія і Уельс будуть саме тими, хто буде грати в 1/8.
Погоджуюся з вами, немає жодних зауважень. Дай Боже, щоб Катар був на самому не Катар, а Іран був на самому дні, тому що вони заслуговують бути на самому донишки цієї групової таблиці. Група Сі.
Аргентина, Саудівська Аравія, Мексика та Польща.
Не повірите, але Роберт Левандовський заб'є Аргентині стільки, скільки вони захочуть. Тому я ставлю, звісно, поляки. Сумніваюся, що з першого місця, тому що доволі сильна конкуренція. Та й Мексика, така, знаєте, не беззуба.
Мексика сильна, до речі.
Вона буде грати, так що полякам треба напрягтися. Ну, а Аргентина, це доволі прикольно те, що Аргентина, яку я не дуже люблю, хоча це класна збірна, яка вигравала двічі чемпіонат світу, здається, 86 і 96 роки, чи 94 роки. Потужна команда, Дієго Марадона, і бачимо Месі. Останній бій Месі і Роналду за п'ятий чемпіонат світу.
Та 20 років вони борються між собою.
Вау, це круто, це дуже круто. І Аргентина, і думаю, що хочеться, щоб поляки також вийшли з цієї групи. Наступна група D, наші французькі круасани, Австралія, Денмарк, тобто Данія і Туніс. Чотири команди, <clears throat> удав Франція, я думаю, ставлю на Францію і навіть не на Францію, а на Денмарк, тому що як грає Крістіан Еріксен не в МЮ, а в Данії, це по-любому останні ігри Данії, я думаю, що це буде резонансно, і Данія перша вийде, ну і Франція, думаю, на класі, на круасанах вийде за нею другою. Які ваші прогнози?
Погоджуюсь, немає що додати. Група І. Іспанія, Німеччина, Коста-Ріка, Японія. Все очевидно, як на мене.
Я думаю, що все очевидно, і Японія, і Коста-Ріка вийдуть, а ці двоє, це би був вау. Іспанія і Німеччина, погоджуюся з вами. Група F, Бельгія, Канада, Марокко та Хорватія. Отут я би сказав, ну хоча Канада, я переоцінив Канаду в можливості наших канадських друзів.
Та ну. Це не хокей, це...
Це не хокей, я забув, вибачте, це зима, знаєте, асоціації. Про це Бельгія і Хорватія, навіть би сказав, Хорватія і Бельгія залишать групу Б, F, точніше, переможцями.
Група G. Бразилія, Сербія, Швейцарія і Камерун.
Камерун. Цікаво, що Камерун, здається, програв ні, це був не... А можливо, Камерун програв португальцям 4-0 сьогодні. Ну, Камерун, Так, знаєш, це була розминка, але ні.
Ні.
Все ж таки Бразилія, само собою, і думаю, що Швейцарія, яка набирає обертів, яка має багато талановитих футболістів, хоча Сербія підтримує Угорщину, ні, Сербія не треба нам. Сербію давайте Швейцарію.
Ні. І остання група H: Португалія, Гана, Уругвай і Південна Корея.
North Korea, дуже цікаво. Ну, звісно, компанія Роналдо, думаю, вона точно пройде з цієї групи.
Південна.
Ну, і однозначно хотілося б бачити все ж таки Гану. Я не знаю чому, але Уругвай і Гана — це хороші команди, і тут буде цікава боротьба. Плюс португальцям буде непросто здобути очки, тому що, знаємо, так, в Лізі чемпіонів ми можемо недооцінювати багатьох футболістів, але вони приїхали після своїх матчів за клуби, за Лігу чемпіонів різних змагань, вони вимучені, само собою, але чемпіонат світу не приходить кожного року, як Ліга чемпіонів, чи там чемпіонат Англії, чи Ла Ліга. Це є раз в 4 роки, і для таких хлопців, як Роналдо чи Месі з Аргентини, ну Месі, ПСЖ там все класно, Роналдо, МЮ там рухається, але може там горила хата, гори сарай, тому що для нього чемпіонат світу, думаю, number one, і він максимально сказав про свою готовність підняти цей золотий кубок над головою. Було б дуже цікаво спостерігати за цим.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.
Отож, друзі, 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 мої друзі, продовжуємо нашу рубрику «Футбол і не тільки». Дмитро мене залишив, на жаль, через певні обставини мусить йти по своїх справах, а я хочу продовжити, тому що маю ще кілька важливих слів, з якими хочу, кілька важливих думок, які мушу просто вам розповісти, поділитися, тому що життєво необхідне. Я люблю футбол так само, як і ви, тому давайте будемо вболівати разом. Отож, ми поговорили, <coughs> перепрошую, про всіх лідерів, про всіх тих, хто мав би добре зіграти на цьому чемпіонаті світу, але є ще одна дуже цікава кілька новин. Почну, мабуть, з того, що одне з авторитетних видань Британії чи Америки зробило прогноз, один з відомих букмекерів зробив прогноз на те, хто, власне, піднесе Кубок світу, Кубок чемпіонів світу над головою. Пам'ятаємо, що <clears throat> останнім переможець у 2018 році була збірна Франції, перед тим у 2014 році це стала збірна Німеччини, в 2010 році це була Іспанія, в 2006 це була, здається, Франція, ні, Італія, це була Італія в 2002-му, о, 2002 не пам'ятаю, але неважливо. Отож, чотири команди, які Мають дійти до півфіналу, зіграти півфінал, поборотися за третє місце, за друге і за перше, і врешті-решт підняти над собою Кубок чемпіонів світу. Отож, півфінал пройдуть Португалія, Аргентина, Іспанія, не Іспанія, Англія та Нідерланди, здається. Чотири команди, Бразилія і Бразилія. Вони пройдуть в півфінал і будуть боротися між собою. Отож, ці чотири команди зіграють між собою. Португальці <clears throat> зіграють проти бразильців, програють, і Бразилія пройде далі, а Англія зіграє проти Аргентини. І програє також Англія, і буде фінал Аргентина-Бразилія. За третє місце будуть боротися Англія і Португалія. Португалія програє, здається, по пенальках, прогнозують експерти 4-2, і тим самим займе четверте місце. Третім стануть англійці, другими стануть бразильці, поступившись у фіналі Лео Мессі і компанії 1-0 мінімально, і тим самим Лео Мессі додасть, мабуть, один з найважливіших, там, яке, мабуть, точно найважливіший трофей в своєму спортивному футбольній кар'єрі, це є Кубок чемпіонів світу. Це є золотий кубок, за яким приїхав, власне, Мессі, Роналдо. Чи дійсно збудеться такий прогноз і хто є фаворитом цієї боротьби, важко сказати. Будемо бачити після першого кола, мабуть, гри, коли всі команди покажуть свій потенціал, покажуть, на що вони здатні, а зараз прогнозувати і загадувати точно не варто. Але те, що Португалія і Англія, і Аргентина мають неабиякий потенціал і мотивацію, а власне їхні лідери до того, щоб перемогти, це є наочний факт, і будемо сподіватися, що від цього, від їхнього викладу, від цього dedication and hard work, як каже Кріштіану Роналду, буде залежати дуже і дуже багато. Але в свою чергу варто зауважити наступна новина про те, що для багатьох футболістів, такі як, зараз їх перечитаю, їх є дуже багато, це є Очоа, Кейлор Навас, Уго Льоріс, Мануель Нойер, Дані Алвес, Пепе з Португалії, Дієго Годін з Уругваю, якому 36 років, Ян Вертонген з Бельгії, 35 років, Тіаго Сільва, 38, Отаменді, Жорді Альба, Сергіо Бускетс, якому тільки 34, Ді Марія, 34, Андрес Гуардадо, Лука Модріч, о, Лука Модріч вже поважний, 37, Еден Азар, оце дуже сумно, Еден Азар 31 рік, але вже для нього ставлять хрест. 31 рік, Еден Азар, далі Томас Мюллер, 33 роки, Олів'є Жиру, Карім Бензема, тільки йому 34, так як і Роберту Левандовському, Гарет Бейл, Едісон Кавані, Луїс Суарес, Неймар, якому 30 років, Ліонель Мессі, 35 років.
І, звісно, це Кріштіану Роналду, якому вже 37 років. І всі вони для них багато в чому говорять, що це буде останній чемпіонат світу. Чи це буде правда? Ну, я би половину відсіяв. Такі так як Неймар, якому тільки 30, такому чувакові, як Гарет Бейл або Карім Бензема, Левандовський, той же, власне, Еден Азар, якому тільки 30, 31 рік, а їх вже ховають і кажуть, що вони вже старенькими. І це, мабуть, для них буде останній ЧС в їхній кар'єрі. Чи це правда? Я якось сумніваюся, ну, але для Роналду і Месі, думаю, це дійсно так. 4 роки Месі буде 39, Роналду буде 41, хоча, ну, знаєте, everything is possible, тому будемо плекати надії, але одвічна боротьба хлопців Месі і Роналду полягає в тому, що зараз перейдемося по Месі. Месі це є, йому 35 років, з Аргентини хлопчина, статистика у збірній 164 матчі, 90 голів, 51 асист. Титули у збірній Копа Америка, Олімпійські ігри, Фіналіссіма. Суперники на ЧС це є Польща, Мексика, Саудівська Аравія. Лео вже має трофей зі збірною, але золото мундіалю залишається надважливою і максимально бажаною ціллю. Підбір гравців у збірній Аргентині такий, що в Катарі цілком може відбутися коронація Месі. Так що будемо плекати надії. Ну, я, якщо чесно, точно не за Аргентину, тому що Месі мені ніколи не подобався. Він класний, не буду зараз коментувати, але не вважаю, що Аргентина може виграти цей чемпіонат світу, хоча є дуже і дуже сильним суперником. В свою чергу Кріштіану Роналду, 37 років, португалець, 191 матч, мабуть, найбільший серед всіх футболістів, 117 голів, абсолютний лідер по всіх забитих м'ячах, 43 асисти, титули у збірній, це чемпіонат Європи, Ліга націй. Суперники на цьому ЧС-22 це є Уругвай, Гана, Північна Корея. Ну і, звісно, це найкращий бомбардир на рівні збірних, проводить жахливий клубний сезон. На жаль, проте можете не сумніватися, що Роналду віддасть максимум своїй збірній. Інша справа, як на команду вплине скандальне інтерв'ю капітана, щонайменше Бруно Фернандеш не дуже задоволений. Ну, але це зовсім інша тема для розмови. Проте багато експертів вважають, що, власне, Португалія, Аргентина можуть показати хороший клас. Я чомусь вважаю, що Бразилія. Бразилія має великий потенціал для того, щоб зарекомендувати себе не просто як хороший гравець на цьому мундіалі, але також потенційно його вигравати. Франція, Іспанія або ну, про Італію, Італія взагалі Італії немає, або та сама Велика Британія, Англія. Про них я так не вважаю. Ну і Денмарк. Мені Денмарк, Данія дуже подобається, тому будемо плекати надії, будемо болівати за команди, які нам найбільше імпонують, дуже подобаються. На жаль, нашої збірної України немає, тому треба працювати, щоб ми обов'язково на інший розіграш чемпіонату світу 2026 обов'язково опинилися. Ну і водночас хочемо сказати про те, скільки Катар заплатив, витратив для того, щоб провести цей чемпіонат світу. Йдеться про дуже величезну суму, серйозну суму, а саме 4 мільярди доларів. Країна Катар Заплатила, виділила такі шалені кошти для того, щоб збудувати, реформувати, змінити стадіони, 8 стадіонів, які будуть приймати, власне, чемпіонат світу. Це є надзвичайно великі кошти, і кожен стадіон коштує приблизно 300-700 мільйонів доларів. Це є шалені бабки. Ну і враховуючи ще містечко для туристів та багато чого іншого, це викликає подив і водночас думки про марнотратство. Ну, хоча це є бізнес, і я думаю, що вони обов'язково відіб'ють гроші ці під час проведення цього річного мундіалю в своїй країні. Думаю, на тому, друзі, будемо ставити крапку. Дякую, що дивитеся нас на Radio UA Chicago. Дякую, що є нашими постійними глядачами на нашому YouTube каналі, на нашому YouTube просторі. Ми дуже вам за це вдячні. Обов'язково будемо намагатися робити для вас ще більше і більше цікавого контенту. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, писати коментарі, тиснути дзвіночок і давати фідбек, адже ми працюємо для вас. Бажаємо всім гарного вікенду, який от-от наближається. Не забувайте про спорт, не забувайте про біг, займатися тим, що ви любите, і пам'ятайте, що найважливіше – бути собою з самим собою. Всім гарного часу доби і пам'ятайте, Україна понад усе. Па-па.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку, ранкове шоу, та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.